Всім привіт! Ви на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас тут всіх бачити. І сьогодні у мене таке досить спонтанне відео, адже я прокинулася о восьмій ранку по, на англійську і подумала, чому б мені не зняти відео? Для цього мені треба було помити голову, сходити на пошту. Я така, все, я все встигну до того, як їхати на заняття з гітари. Окей, <laughs> пішла мити голову. Виключила світло. Ну, думаю, ладно, відео не буду знімати, можливо, хоч на пошту встигну, хоч, може, волосся висохне, бо воно не таке вже й довге. Через півгодини увімкнуло світло, і я в турборежимі побігла його сушити, потім дуже швидко на пошту, щоб забрати останню книгу для нашого сьогоднішнього відео. І ось я тут. Зараз я розкажу вам про свої плани на грудень. Звісно ж, книжкові плани. Ось наші плани. Я не впевнена, що ці плани реалістичні. Взагалі я намагалася обрати книжки з різдвяною або навколо різдвяною атмосферою, але в мене якось таких не знайшлося чомусь. Або їх дуже мало, тож я обрала найцікавіше для себе. Перша книга – це та книга, яку я вже читаю зараз. Це «Рецепт ідеальної дружини» від Карми Браун. Я прочитала вже більше ніж сто сторінок, і в цілому мені книжка подобається. Вона досить цікава, досить класна. Мені подобається цей сатиричний стьоп над всілякими стереотипами про ідеальну дружину. Дуже крута книга. Молоде подружжя Гейлів переїздить з Манхеттена до невеличкого містечка, аби розпочати сімейне щасливе життя. Але на новому місці інтереси Еліс та її чоловіка Нейта розходяться. Він хоче дитину, а вона хоче віднайти себе. Згодом у новому старому домі головна героїня натрапляє на цікаву знахідку – кулінарну книгу, що належала попередній хазяйці будинку – Нелі Мьордок. Відтак Еліс дізнається про життя, яке вирувало тут в п'ятдесятих роках, про дружбу, стосунки, жіночі обов'язки, що були нав'язані суспільством і вимагали правильної поведінки від жінок. Та гортаючи сторінки з рецептами, які навчають готувати смачні кекси та бути ідеальною дружиною, Еліс найбільше прагне знайти лише один – як не піддаватися суспільному впливу і бути собою. В цілому дуже цікавий опис, і книжка вже частково цьому відповідає, хоча, в принципі, тут тільки почало все зав'язуватися. Але мені цікаво читати, тож продовжуємо читати. Хочу виділити окрему хвилинку на те, щоб подивитися на цю прекрасну обкладинку. Мені здається, поєднання кольорів просто вау. І плюс мені дуже подобається колір лясе. Дуже стильно, мені здається. Книголав, ви просто молодці. Ідемо далі. Наступна книга – це цікавий нонфікшн від видавництва Віхола. Це книга «Швеція. Модель для збірки Віла Вольво Песок». Цікава назва, насправді, нічого не зрозуміло, але інтригує, знаєте. Обкладинка просто вау. Давайте почнемо з неї. Віхола просто молодці в плані обкладинок, дуже стильно, дуже гарно, приємно на дотик і якість дуже гарна. Цікавий нонфікшн має бути про Швецію.
Історикиня Юлія
Юрчук, яка вже понад десять років живе у Швеції, в своїй книзі пояснить, що ж насправді робить шведське життя шведським.
Чому звичайний привіт для шведа це так складно? Де купити горщики для квітів за дизайном принца? Як святкують Мідсомар і Нобелівський тиждень? І чому різдвяний ранок починається з вівсянки і мультиків про Скруджа? Я вже дуже хочу її прочитати, адже останнім часом через молодих монархів в мене дуже сильний інтерес до Швеції. Сама по собі Швеція дуже цікава країна, мені здається, як і будь-яка країна в світі, крім Росії, звісно. Ідемо далі. Наступна книга – це книга Террі Пратчетта. Це буде не перше моє знайомство з Террі Пратчеттом, але перше знайомство з ним як з сольним письменником. Бо я читала їхню книгу з Нілом Гейманом, це були «Добрі передвісники». Просто шикарна книга, це одна з моїх найулюбленіших книжок теж. Але ту книгу вони писали разом, тож я не можу сказати, що я познайомилася саме з Террі Пратчеттом як з письменником, тож я познайомлюся з ним в книзі «Морт». Я дуже давно купила цю книгу, я купила її ще в Ашані, десь, може, півтора роки тому. Зараз я почала цікавитися знову оцим дискосвітом всім. Хочу збільшити собі колекцію, якщо мені сподобається ця книга, але мені поки що дуже важко розібратися, хто до якого циклу належить, що з цим робити взагалі, скільки взагалі циклів і так далі. Я тільки-тільки починаю в цьому розбиратися. Морт – це в нас цикл «Смерть», це перша частина. Хочеться віддати знову ж таки належне видавництву Старого Лева, дуже гарна обкладинка. В цілому ця серія мені дуже подобається візуально.
Роман Морт відкриває.
Відкриває цикл серії «Дискосвіту», якому головним персонажем є смерть. Та це не означає, що книжка моторошна, адже у світі Террі Пратчетта смерть рибалить, філософствує, любить кошенят, мріє про відпустку і врешті-решт просто виконує свою роботу, доправляє душі в інший світ. Думки про відпочинок спонукають смерть обрати собі в підмайстри сільського хлопчика Морта. Таке учнівство обіцяє хлопцеві кар'єрне зростання, поліпшення іміджу, розширення кругозору та численні відрядження. Однак Мортові співчутливість і романтичні захоплення можуть не тільки завадити роботі, а й поставити під загрозу цілісність світобудови. Мені подобається, коли на смерть дивляться під іншим кутом, не під кутом того, що це щось моторошне, страшне і так далі, а от щось подібне, це дозволяє відноситися до цього простіше. Цікава думка, цікаве світосприйняття, буде дуже цікаво знайомитися з цією книгою. Я сподіваюся, мені сподобається, і я зможу собі завести цілу колекцію цих книг, адже їх там дуже і дуже багато. В нас тут ще одна книга про Швецію, але це вже не нонфікшн, це в нас книга Фредеріка Бакмана «Тривожні люди». Я бачила, що дуже багато людей рекомендують цю книгу в якості книги якраз для зимових читань, тож я обрала саме її.
Тривожні люди – це іронічна історія про пограбування, яке не відбулося, про показ квартири, який звів три таких різних, але в дечому схожих людей, та про тривожність, яка за певних обставин проявляється в кожному з нас.
Тривожність – це велика проблема, насправді, я стикаюся з нею дуже часто. Я думаю, що багато з нас стикаються з тривожністю, особливо зараз, особливо в період війни. Я думаю, мені буде цікаво почитати, це теж буде моє перше знайомство з Фредеріком Бакманом. Прийде його час, і я з ним познайомлюся нарешті. Зараз покажу вам останню книгу, яку я планую читати в грудні. Це теж нонфікшн. У мене, в мене вийшло тут три е, художніх твори і два нонфікшени. І це розібрані.
Життя і смерть однієї одежини від Максін Бедат. Це книга від видавництва Yakaboo Publishing. Це буде моє перше знайомство з цим видавництвом. І я думаю, воно буде досить вдалим, адже книга на дуже і дуже цікаву тему. Індустрія моди працює непрозоро, щоб приховати численні наслідки для екології та трудові порушення. Це спричиняє руйнівні наслідки для світової економіки, а все це ради того, щоб ми купували більше, більше і більше.
Розібрані це прониклива
Історія підкріплена фактами, що закликає нас переосмислити своє ставлення до споживання і до швидкої моди, аби дати шанс нашій планеті та усім нам вижити і жити здоровим життям. Дуже актуальна тема, вона мене сильно цікавить останнім часом, тема екології в цілому і споживання. Я за suitable fashion, я за те, щоб ходити по секондах, знаходити речі десь на секондах, перероблювати речі, а не купляти їх в мас-маркеті. Я сама відмовилася від мас-маркету в більшості десь е, півроку тому, коли ейч енд ем закрився на період війни, можна сказати, пішов з нашого ринку, це було для мене останньою краплею, і з того часу, мабуть, я не була в мас-маркеті, нічого там особливо не купувала, от тільки верхній одяг, а так я намагаюся знаходити все на секондах. Мені буде дуже цікаво ознайомитися з цією книгою. Я думаю, вона мене не розчарує. Ось такі в мене плани на цей грудень. Я сподіваюся, я хоч щось з цього встигну прочитати, бо я дуже часто собі щось планую, а потім нічого не читаю, і в мене випадково не читун стається або щось таке. На випадок, якщо мені не захочеться читати щось з того, що я собі напланувала, я думаю дочитати «Лексикон націоналіста» та інші есеї, або «За лаштунками імперії», які я вже давно не можу дочитати, але все планую, планую. Розкажіть мені, які книги ви плануєте читати, чи плануєте ви взагалі щось читати на цей грудень. Можливо, ви можете порадити якісь зимові історії, ваші улюблені. Коротше, буду дуже рада почути щось цікаве від вас в коментарях. І до зустрічі в наступному відео!